Уже 5 років в Україні діє проект «Поліцейський офіцер громади». Миргородська міська територіальна громада також має своїх офіцерів, які стежать за порядком у селах. Вони активно спілкуються з мешканцями, оберігають їх та протидіють вчиненню правопорушень на дорозі і не тільки. Так, територію Петрівцівської, Гаркушинської та Ярмаківської сільських рад із серпня 2021 року обслуговує капітан поліції Анатолій Петрович Веремчук. Поліцейський офіцер розповідає, що завдяки підтримці міської влади він може оперативно реагувати на виклики в різних населених пунктах нашої громади.
В мою дільницю обслуговування входять такі села, як Гаркушинці, Петрівці, Вовнянка, Слобідка, Єрки, Ярмаки, Любівщина, Кибинці. Дякуючи тому, що громада надала службовий автомобіль, який завжди зі мною, який служить мені вірою і правдою, я отримую повідомлення і в максимально короткий час, і максимально короткими шляхами я добираюся до заявників для того, щоб розібратися в ситуації.
Поліцейські офіцери громади мають більше повноважень, ніж дільничні поліцейські. Зокрема, вони мають право регулювати дорожній рух, виписувати штрафи за порушення та працювати з родинами, які потрапили в складну життєву ситуацію. Свою роботу вони повністю присвячують тому, аби життя місцевого населення їхніх громад стало безпечнішим. За словами поліцейського офіцера Миргородської громади Анатолія Веремчука, громадяни звертаються до нього з різних питань.
Звичайно, бувають різні випадки, на жаль. Бувають як і адміністративні правопорушення, на жаль, трапляються і кримінальні правопорушення, але дякуючи тому, що ми вчасно і якісно на це все реагуємо, люди знають, що в селі є поліцейський офіцер громади, і тому звертаються в більшості на особистий мобільний номер телефону, і консультуємося, зустрічаємося і вирішуємо проблеми, які виникають.
З нагоди річниці проекту кожен поліцейський офіцер громади проводить на своїх територіях цікаві заходи для дітей і дорослих. Анатолій Петрович організував у своїй громаді цікавий велопробіг, до якого доєдналося понад 60 мешканців сіл. Більша частина з них – це діти різного віку. Стартував велопробіг біля Петрівцівського сільського будинку культури, де поліцейський привітав учасників та розповів їм деталі маршруту. Велосипедисти мали проїхати 25 кілометрів, зупиняючись на перепочинок у Слобідці, Мальцях та Ярмаках, а потім повернутися до фінальної точки в Петрівцях. У парку біля Ярмаківського сільського будинку культури для них приготували козацьку кашу. Депутат Миргородської міської ради Сергій Данилевський говорить, що до зустрічі учасників велопробігу тут ретельно готувалися.
У нас дуже хороший дільничний інспектор Анатолій Петрович. Він забезпечує порядок і безпеку наших громадян на даній території. І, звичайно, ми готувалися, нам приємно зустріти діток, Ми трошки приукрасили, ну, якби, цю територію, де будемо їх приймати. Ну і, звичайно ж, приготували для них невеличкі сюрпризи, а саме козацьку кашу, яку приготували військові. Я думаю, що діткам буде взагалі приємно це чути і взагалі їсти буде кашу.
Усі діти і дорослі, які брали участь у велопробігу, мали чудовий настрій. Вони розповіли, що трішки втомилися, але радіють, що долучилися до такого незвичного заходу. Варто зазначити, що, за словами директорки Ярмаківського сільського будинку культури Аліни Купенко, велопробіг та кашу вони організували спільно з Національною поліцією ще і до Дня захисту дітей, який у світі відзначатимуть 1 червня.
Ми провели велозабіг. У нас був дуже великий маршрут, 25 кілометрів подолали діти. Я думаю, що це для них сьогодні вперше. Дякуємо Анатолію Петровичу за співпрацю, нашим спонсорам за підтримку фінансову. Ще місяць тому ми планували, і так вийшло, що в нас масовий захід. Тому ми дякуємо всім і сподіваємося, що далі буде.
Під час велопробігу діти довели, що їм під силу будь-які труднощі. Школярка Ліля говорить, що спеціально не готувалася до велопробігу, але все ж таки змогла подолати таку значну відстань.
Було цікаво. Нам сказали просто, ну, що буде заїзд з Петрівцями. Ми тоді на цей встали і приїхали, і ми поїхали на Петрівці.
А маленька учасниця пробігу Каріна розповіла, що складність подолання маршруту залежить від фізичної підготовки та якості велосипеда.
Особисто мені було не дуже важко, це ще й залежало від велосипеда. У мене достатньо хороший велосипед, тому мені було не важко. Часто їжджу на велосипеді кудись, тому витримка в мене достатньо хороша.
На жаль, велосипеди, як і будь-який інший транспорт, виходять з ладу. Учасник велопробігу Ростислав розповів, яка пригода з ним трапилася під час подолання великої відстані.
Мне было интересно очень сильно, как мы ехали, как мы останавливались, ремонтировали велики. Вот. У меня потом отказали тормоза передние, но это нам не помешало. И мы ехали, ехали. Потом мы с другом поменялись великами и ехали до Ярмаков я на другом велике, на другом, а он на моем.
Після того, як діти і дорослі вдосталь насолодилися кашею, вони проїхали ще кілька кілометрів і повернулися до Петрівців. Там, біля місцевої школи, їх пригостили варениками та привітали із закінченням велопробігу. Зустрічали велосипедистів третьокласники, які поки що лише готуються брати участь у великих велопробігах. Вони вже дбають про свою безпеку і знають, для чого потрібні світловідбиваючі елементи на одязі.
Як ми маленькі дітки, щоб ви як в темноті їхати по дорозі, щоб усі бачили.
Загалом усі учасники велопробігу отримали задоволення від заходу, який провів для них їхній поліцейський офіцер громади Анатолій Веремчук.